Була змушена покинути рідну Малокатеринівку, в якій прожила майже п'ятдесят років. Валентина Шерстюк розповідає, виїхала до шелтеру у Запоріжжя після того, як першого квітня російські війська вкотре обстріляли населений пункт кабами і вже втретє пошкодили її оселю.
Перше градами був по, на, по нашому селищу градами. І от у мене вже тоді, по-моєму, вилетіли вікна. Другий раз крильцо знесло, і кришу, дах, оце все, все по этот, вікна повибивані. А третій раз оце вже, оце вже як, ну, ну це вже просто страшне було. Це, ну, просто вже невиносимо. Я, я от ж так лягала, закривала ватою вуха, вікно подушками, одіялами, оце одіялом укрилася, не могла ні, ні, ні телевізор включати. Мене просто, ну я, я, не, я оце вкривалася, і оце просто молилася, оце лежала і, і ото тряслася.
Жінка називає Малокатеринівку найживописнішим селищем. Тут вона народилася і прожила все життя, та останні місяці там не може згадувати без сліз.
Ворожі дрони. Це вони літають до вечора. Десь з пів шостого починаються каби. Оце каби, каби. Потім у нас ідуть гради, смерчі, ночі шахеди. У мене вже таке відчуття, я хочу превратитися в якусь комашку, залізти в якусь шпарину, ну, щоб це цього не бачити. Ну, в общем, це страшно.
Жінка каже, все своє життя вмістила у дві валізи і врешті наважилася на виїзд.
З одежі це вже я, що як ото коза, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Що по путі отак було, так в темноті, оце халат, що на мені, що на вішаку біля виходу висіло, оце там. Оце я, а тут уже потім розбирала, дивлюся, шапка, рукавиці. Для чого це мені треба? Просто я хватала отак.
Виїжджаючи, жінка не мала змоги забрати з собою свою пухнасту підтримку котів Рамзеса та Кейсі, та й покинути їх на призволяще теж не змогла, тож попросила волонтерів, аби хвостатих евакуювали. Рамзеса так і не знайшли, а Кейсі, яка за три дні до обстрілу стала мамою, зараз шукає нову родину.
Кейсі, старушка, десять год, народила вона ж оцих троїх котят. Ну, як здуріла, не, не рожала, не рожала, вже вона год п'ять не рожала. І тут ці котята, так хочеться, щоб вона в добрі руки попала. І для неї ж це дуже шок.
Ми зараз вже шукаємо перетримку, щоб вона жила в домі. Їй треба час для того, щоб вона оговталась. Стан ну такий, вона не їсть, тому що вона в шоці. З кошенятами все гаразд, вони їдять, вони спокійні. Це каже про те, що молока в неї достатньо, але питання в тому, наскільки хватить, дос-, дос-, достатньо буде її резерву.
Сама ж Валентина зараз залишається у шелтері. Жінка каже, в майбутньому, ймовірніше, буде виїжджати за кордон, а поки намагається оговтатись від пережитого.
Я просто не пойму, за що, за що така лють, як так можна люди сучасні, віруючі, ну, з освітою, як можуть нас так, ну, з такою люттю, так цинічно просто вбивати.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.